Друзі, всім доброго раночку. Я нарешті стартував. Проїхав вже 11 кілометрів. Вітер в спину. Я сьогодні маю проїхати десь 140 кілометрів. Не знаю, де я буду ночувати. Те місто, куди я сьогодні їду, там начебто сьогодні передають дощ. До речі, не спав сьогодні. Начебто зараз все добре. Як я себе буду почувати трохи пізніше, ми побачимо. Перші кілометри починаються з підйому. Хо-хо-хо, що я побачив? Ля ти що? Sziasztok! Нарешті сонечко прокинулось. І тепліше трохи стало. В який я лісок заїхав. Зліва лісок, попереду, я так вважаю, спуск буде зараз. Справа желізна дорога, але асфальт убитий. Ну от гарно же. Дуже гарно. Якщо б асфальт ще був рівний та не вбитий, було б ще гарніше та зручніше. Але чому я жалуюсь? Все добре, я їду, нарешті я їду. І туди, коли ніколи не був. Капець, я тільки що висадився. Перший знак. І другий знак мені здалека показало, що це медвідь. Капець, я вже по тормозам хотів нажимати.
До речі, я ведмідя зустріти дуже боюсь, а вони тут водяться. Я ось на днях працював з місцевою, ну і розповідаю, що полюбляю кататись на велосипедах. Та зараз планую невеликий trip, а вона питає, де будеш ночувати? Я кажу, ну в гамаку, в лісах чи в парках. А вона каже, в лісах не ночуй, тут ведміді водяться. Кажу, дякую, що заспокоїла. Ідуть з Румунії через Угорщину і в Словакію, а потім повертаються обратно. Не знаю, як надовго, але наче це гарний асфальт. Ох, їхати добре. Ці мадяри якісь непривітливі. Ось на такій великій зупинці зупинився, переодягнувся, зняв кофту. Водички зараз трохи поп'ю, не буду їхати далі. Як гарно їхати, коли тобі нічого не заважає на тілі. Вже 35,5, 7:56 ранку. А добре. Знову я біля цієї ж річки, але під'їхав ближче, і я тепер не знаю, річка чи це щось вода стояча, дуже грязна. Зараз по картам подивлюсь, річка це чи ставок. Коротше, це рибацький лагер. Типа тут начебто риба є. Давно мені не зустрічались велодоріжки, але вона така собі. З високими бордюрами і оце пригати приходиться. А ні, зря биконув. Нормально. Але інколи коріння під асфальтом появляються. А так добре. І асфальт добрий на дорозі. Все. І кілометра не проїхав. Тьо. Добре, що асфальт добрий. Поїхали по асфальту. 1,5 метри. Ззаді їде автобус. Будемо зараз бачити, як він буде обганяти. Ну добре. Добре. Зараз треба буде десь зупинитись, да, попісюнькати. Бо вже аж тяжко їхати.
З'їхав з траси, ось на таке поле, трохи відпочити, попити води. І вирішив показати, що повісив собі на байк, як я їду, комфортно чи ні. Позаду це Dirty Bike, подарунок моїх друзів на день народження. Дуже великий мішок достається, запихуються туди речі і в цю кабуру запихується назад. Позаду каремат, це штани висять, мигалка висить. Попереду це рогов, сумка на 8 літрів. Також кофта сохне, блималка світить білим і червоним кольором. Велокомп'ютер залишив вдома, він розряджається, але велокріплення залишив. У мене на цьому телефоні чехол з велокріпленням, і я інколи цепляю його на руль. Та коли скучно їхати, то відео якісь дивлюсь, то ще щось. Кормушку Dirty Bike ви теж бачили, внутрірамну ви теж бачили. Замінив флягу на літр повісив. Ось так. Сумка Сергій з Одеси. Він мені на заказ її шив. Дуже комфортно. Егегей! Замерли і стоять, не рухаються навіть. О. Егегей! Не осилив я цей підйом. Підіймався пішочком. І он ще один. Але я не знаю, так на камері кажеться фігня, а вживу трохи посложніше. Я зібрався на нього. <laughs> Ось так. А тепер мене чекає спуск. Ось так. Все, я погнав. Попалася заправочка на трасі. Вирішив я трохи присісти, відпочити. В холодочку з колою холодною. Скидую Толіку файли, тому що дуже тяжкі файли і багато пам'яті на телефоні займають. Ось такі справи. А там трохи тучки. Туди, куди я їду, ще раз дивився погоду. З 17 до 20 дощ.
Зупинився трохи відпочити, знайшов ось таку бургерну, замовив бургер, звісно ж, кока-колу, як в суху землю. Зараз поїм да буду їхати далі. Байк стоїть, розвісив на нього речі, тому що не сохнуть, коли вони докупи складені. Мені принесли бургер, зараз буду їсти. Смачного мені. Друзі, SOS, мені потрібна допомога. Хто шарить по гармінам? Як зафіксувати екранчик на собі, щоб більше не робити ось так, типу не слідкувати за собою, куди їхати. У мене інколи виходить, інколи ні. Я не можу зрозуміти, як це. Допомагайте, будь ласка, в коментарях. І, до речі, чому вони на рулі, а не на руки? Хочу, щоб трохи загоріло це місце. Така шкода, що в мене не профкамера. Такий спуск, друзі. Просто серпантин так. Вау! Вау! І пофіг, що тут асфальту нема. Як гарно. І прохолодно. Супер. Вгадайте, вгадайте, що це? Що це за річка? А це Дунай. О, так тут ще й пляж є.
Стою я, значить, на березі Дунаю. Ого. І починається дощ. Людина вже біжить. <laughs> Треба і мені кудись біжати. Стоїмо на остановці, я, три велосипедиста <laughs> і один рибак. Ховаємося від дощу. <laughs> Коротше, пішов начебто такий непоганий дощ. Я не знаю, сумка ця, там мусорний пакет великий, то вона начебто нормальна. А ось ця мені щось геть не подобається. Зараз він такий навіть з сонцем, такий як грибний, знаєте. Я проклав маршрут, знайшов кемпінг. Не знаю, вільно там чи ні. Карта. Там їхати 9 кілометрів. Буду їхати, а що робити? Ага, дивіться прикол. Тільки що вам записував відео, а тут біля мене табличка, як я її не побачив. Кемпінг 3-5 кілометри. Але він, мабуть, платний. Під'їду, спитаю, скільки він коштує. Якщо ні, поїду туди, той безплатний. Їду, начебто дощ закінчився, але по картам дивлюсь, що ні. Ще буде 3 години йти. І позаду тучі. А це що таке? Що це таке? Дивимося. Сумніваюсь, що він мене витримає. Де тут реєстрація? Дуже круте місце, але я не знаходжу тут якоїсь криші, і де можна гамак повісити. Палаток дуже багато, люди відпочивають. Буду їхати далі шукати якийсь навіс. Не було там підходящого місця. Їду далі. Той кемпінг, який запланував. Не знаю, там тільки на одну-дві людини. І все. Тут такий кемпінг, ну типа дирка в скалі. Я сподіваюся, що там нікого нема. І що я зможу туди байк затарабанити. До нього ще 7 кілометрів. І по дорозі буду ще щось дивитися.
Цей вид — це просто нереально. Коротше, та дирка в скалі. Там такі круті підйоми. Я туди сам не заліз, а ще й байк. Ні, дирка. Пока-пока. Дощ. Яке ж ти падло. Знайшов щось по картам, начебто кемпінг, але такий, типу, з будинками, там, з ліжками. Мені таке не дуже підходить, мені криша потрібна і два дерева. <laughs> А ось і цей кемпінг. Два будинки показала, ціну 30 тисяч форінтів. А я їй кажу, ні, мені треба щось подешевше на вулиці, може якийсь тент. Вона мені пише 4 тисячі за тент, 3500 за місце і ще там щось 450 форинтів. Усього вийшло 8 з копійками. Я кажу, ні, це типа дорого. Я тут за пару метрів бачив кришу. Не знаю, пустять чи не пустять на ніч. Ось вона. Я зараз буду тусуватися на вулиці. Коли піде дощ, я туди сховаюсь. А, ні, не сховаюсь. Тут там все закрито. Пішов дощ, я сховався під кришею. Спитав, нікому не мішаю, поки залишусь тут. Ну що, друзі, я вирішив зупинятись тут, ночувати тут. Зараз поки я на берегу Дуная. Гарний вид. Ці гори. Супер. Зараз поки тут ось на лавочці. Перекушу трохи, пару булочок сьогодні взяв. Потім, коли вже стемніє, скільки зараз годин? 18:01. Тільки 6 годин.
Я думаю, пару годин відпочину, люди трохи розійдуться. Піду туди, під кришу проситись. Якщо не пустять, де вона? Ось. Там тренажери і м'якенький пол. Саме головне, що там є криша. Не знаю, буду вішати гамак чи ні. Може, просто так кину карімат, зверху спальник, та буду спати. Так, зараз переключусь на іншу камеру і зупиню Stravу. Не Stravу, а трек. 129,5, 7 годин 33 секунди. Ви акліматизовані до спеки на 27%. Відстежуйте стан своєї акліматизації до спеки в режимі спрощеного перегляду тренувального стану. Добре. Може, хочете спитати, чому я ще не їду, тільки 6 годин, ще можна спокійно вкручувати 2-3 години. Воно причина. Передаю дощ, і я боюсь, що я там нічого не знайду. Тут у мене ось є дві криші, то я зупиняюсь тут. За сьогодні проїхав 130. В принципі, я так і планував. Я буду їсти булочки. Ха-ха-ха! Так жерти хочу.